Знову, як вперше, заходимо в клас. Вчитель привітно озветься до нас. Парти і стенди, таблиці і дзвоник, все тут до болю знайоме. Нам так хотілось дорослими стати, і вже здавалось, недовго чекати, наче у сні пролетіли літа, школа пора золота. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Скільки доріг нам пройти доведеться, в пам'яті школа дитинством озветься, перший світанок, росяний ранок, друзі і дзвоник останній. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм. Школа, школа, рідна школа, тобі щастя бажаєм. Перші уроки, юності кроки, всіх вчителів пам'ятаєм.
В усіх святкових урочисті листя і радісно стурбовані серця. Сьогодні свято 49 тричі. Школа наша відзначна.
Школа — мій дім, моя родина, моя маленька рідна Україна. Ти іскри радості даруєш нам, порив моїм незвіданим думкам.
День народження школи — це свято для всіх, хай лунає в ній завжди учнів радісний сміх, хай збирають нас дзвоники ранком щодня, хай щаслива буде вся шкільна рідня.
Бо ж навчила нас школа не тільки читати, а слухати серце, дружити, прощати, творити добро, мети досягати, бути вдячними людям і їх шанувати.
Зауважень освіті не робили, щоб гості з дарунками лиш приїздили, щоб спонсори були у нас грошовиті, щоб школярі були здорові і ситі.
А учні занадто, щоб не пустували, гостей дорогих дуже щиро вітали. Та будьте здорові, щасливі, багаті, усе, що хотіли ми вам побажати.
Сьогодні ми раді сердечно вітати усіх, кому школа, мов рідна мати. Ми хочемо бажати вам всім неодмінно, щоб тут відбувались найкращі зміни.
Здоров'я всім її вчителям, успіху, настрою всім школярам, усім працівникам шана та повага. За працю нелегку вам подяка.
Всіх вчителів пам'ятаєм, всіх вчителів пам'ятаєм.